Як з Богом кинути курити? Виконуючи ці умови, Бог поміг мені кинути курити так, що навіть вуха не пухли. Хоча стажу куріння мав понад двадцять вісім років. І так, перші десять рекомендацій священників. Перше, найчастіше сповідатися, робити щодня іспит совісті, причащатися святих тайн обов'язково з належним приготуванням. Сповідатися можна навіть кожного дня з одним гріхом, що куриш. Друге. Суворо дотримуватись посту і пісні дні, середу і п'ятницю. Третє. Привчати себе до смирення через неосуд інших, частіше просити вибачення і думати про себе як про грішного і останнього, ні в якому разі не звинувачувати когось у своїй духовній хворобі і тим більше не звертатися до бабок і чаклунів, бути смиренним. Найчастіше закликати ім'я Ісуса Христа, тобто вимовляти Ісусову молитву: Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішного і перехреститись. Це сама доступна для християнина допоміжна молитва, священна наша спадщина, встановлена по навіюванню самого Ісуса Христа. Хрест навіть без молитви виявляє рятівну силу, як це видно хоча б на прикладі звернення до християнства священномученика Кипріяна. Тільки хреститися треба правильно, з благоговінням, не поспішаючи. Щодня приймати наще серце священну воду, мазати хворі місця священним маслом з вівтаря від служби та літії, від соборування, від мощів, від чудотворної ікони. Шосте. Щодня слухати або читати Євангеліє. І то, як закінчиш, знову починати читати або слухати. Апостол Павло дає таке пояснення віри. Віра без від слухання, а слухання через Слово Христове. Римлян десять сімнадцять. Частіше повторювати тексти Святого Письма і молитвослов'я. Вкрай неприємні нечистим духам, наприклад, Акафіст Архистратигу Божому Михаїлу, Акафіст до Пресвятої Богородиці, молебень до Христа Чоловіколюбця, молебень до Богородиці. Корисно молитись щодня вервицю, читати або слухати псалтир, заучувати на пам'ять деякі тексти Євангелія, щоб, можливо, частіше звертатися до них у різних обставинах. Читати також про зцілення від ікон і мощів, перечитувати життя святих. Сьоме. Обкурювати ладаном і окроплювати святою водою житло. Ченці це роблять кожного місяця. Восьме. Здійснювати паломництва прощі, щоб Прикладатися до святині, до мощів, до чудотворної ікони, занурюватися в святе джерело. Дев'яте. Молитись за свій рід, за українців, а потім дойти до рівня, щоб молитись за всі душі в чистилищі. Малому був вірний, поставлю тебе над великим. Корисно просити молитов про себе у ченців і священників. Внизу відео я дам посилання на ці всі рекомендації. І де можна помолитися, попросити молитви священників. Десяте. Щедро творити милостиню, не попрошайкам на вулиці, а в церкві, і приносити обов'язково хліб на літургію за померлих, допомагати споруджувати церкви, монастирі, але найголовніше – змінити своє життя за Євангелієм з волі Божої.